Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Хто сказав, що прибирання – це рутина? Забудьте про старі громіздкі пилососи, які потрібно тягати по всій квартирі, змушуючи вас боротися за кожен куточок. Dreame R10 Pro Aqua – це зовсім інша історія. Він легкий, потужний, автономний і, що найголовніше, поєднує сухе та вологе прибирання. Також за промокодом ОГЛЯД, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви отримаєте 1000 гривень знижки на модель Dreame R10 Pro Aqua та додаткову знижку на пристрої компанії Dreame. Ну і звичайно, друзі, від вас ось така вподобайка під відео і також обов'язково підписочка на канал. Ну а ми погнали детальніше до нашого героя. Dreame не поскупилися на аксесуари, і це одразу відчувається. В комплекті ви отримуєте повний набір насадок, які дозволяють очистити будь-які поверхні. Є універсальна турбощітка, спеціальна насадка для вологого прибирання, щілинна насадка, а також моторизована міні-щітка для видалення шерсті домашніх тварин із меблів і килимів. І, звісно ж, настінне кріплення. Пилосос має класичний дизайн для своєї категорії. Вага у стандартній збірці складає 2,8 кг, а основний блок важить лише 1 кг 700 грамів. Конструкція включає основний блок із мотором і пилозбірником, подовжувальну трубку, універсальну електрощітку та додаткові насадки. Контейнер для пилу об'ємом 0,6 літра розташований безпосередньо під корпусом, що робить його легкодоступним для очищення. Замість мішка тут використовується багаторівнева циклонна система, яка ефективно утримує пил і дрібні частини. На верхній частині корпусу розташований інформативний LED-дисплей, який дозволяє контролювати всі важливі параметри в режимі реального часу. Він завжди перед очима, тому ви миттєво бачите, скільки залишилось заряду акумулятора, який зараз активний режим потужності і чи є якісь системні повідомлення. Дисплей не просто показує основну інформацію, а й попереджає про можливі несправності. Наприклад, якщо пилосос виявить засмічення, повний контейнер для пилу або необхідність очищення фільтра, на екрані з'явиться відповідне повідомлення. Основна кнопка живлення розташована у верхній частині корпусу, натискаєш, пилосос запускається, відпускаєш – вимикається. Для тих, хто не хоче утримувати кнопку постійно, передбачений блокувальний тригер, який дозволяє зафіксувати пилосос у робочому режимі. Також є перемикач потужності. Сам пилосос має потужність всмоктування 1500 паскалів, що можна порівнювати з деякими повнорозмірними дротовими пилососами. Завдяки такій силі він без проблем справляється з найдрібнішим пилом, шерстю тварин, піском, крихтами та навіть глибоким брудом. Тут передбачено три режими роботи: еко, мед і турбо. У режимі еко він забезпечує максимальну автономність і підходить для щоденного підтримання чистоти. Мед-режим стане ідеальним вибором для прибирання пилу, волосся та звичайних забруднень на всіх типах підлоги. А ось турборежим активує максимальну потужність всмоктування. Він буде корисний для генерального прибирання, видалення шерсті з килимів Або очищення поверхонь після ремонту. Також цей пилосос – це справжня знахідка для людей, які страждають на алергію або мають бронхіальну астму, бо він має п'ятиступеневу систему фільтрації. Він видаляє до 99,9% часточок пилу, алергенів та бактерій. Перший етап фільтрації починається з циклонного фільтра, який відокремлює велике сміття, не даючи йому потрапити до тонших рівнів очищення. Далі спеціальні фільтри затримують найдрібніші частинки пилу, пилові алергени, бактерії та спори плісняви. Це створює значно чистіше та безпечніше середовище у приміщенні. І найголовніше, що цей HEPA-фільтр можна мити під проточною водою. Окрім сухого прибирання, ця модель має функцію вологого. Звичайно, коли говорять про бездротові пилососи, мають на увазі тільки сухе прибирання. Тож це не просто стандартна функція вологого прибирання, яку можна зустріти в інших моделях, а повноцінна система очищення з обертовими швабрами Spin Mop. Насадки для миття підлоги оснащені двома дисками, що швидко обертаються, створюючи потужний ефект полірування. Завдяки цьому пилосос не просто змочує поверхню, а фактично відтирає бруд. Він обладнаний системою контролю подачі води, яка обирає потрібний рівень зволожування залежно від типу покриття. Для ламінату або паркету можна використовувати мінімальну подачу води, щоб уникнути надмірного зволожування. Для плитки або вінілової підлоги можна активувати інтенсивний режим, щоб забезпечити ретельне очищення. Ще одна важлива деталь – автоматичне всмоктування бруду під час вологого прибирання. Це означає, що ви не розмазуєте воду по поверхні, як це буває зі звичайною шваброю, а відразу збираєте весь бруд, залишаючи підлогу не просто вологою, а дійсно чистою. Тому ця модель фактично замінює два пристрої – пилосос і швабру. Ще один ключовий параметр для бездротового пилососа – це автономність. Тут ми маємо акумулятор на 2500 мАч, якого вистачає на 90 хвилин роботи в режимі еко. У стандартному режимі пилосос працює близько 40-50 хвилин, чого цілком вистачає для прибирання середньої житлової площі. У турборежимі, який забезпечує максимальну потужність всмоктування, пилосос може працювати до 7 хвилин. Але цього часу вистачить, щоб прибрати якісь сильні забруднення. Пилосос заряджається через настінну док-станцію, повна зарядка займає приблизно 4 години. Окремим плюсом є можливість заміни акумулятора, що подовжує термін служби. Якщо через кілька років батарея втратить ємність, її можна просто замінити, не купуючи новий пилосос. Dreame R10 Pro Aqua показав себе як продуманий та ефективний пилосос для щоденного прибирання. Конструкція добре збалансована, пилосос легкий, зручний і від нього не втомлюється рука. Із сухим і вологим прибиранням він справляється на всі 100%. Тож це не просто бездротовий пилосос, а повноцінний інструмент для якісного комплексного прибирання. Його головна перевага – ефективне вологе прибирання, яке дійсно працює, а не просто щоб було.
Він легко справляється навіть із засохлими плямами, що робить його чудовою альтернативою традиційній швабрі. Якщо у вас немає можливості використовувати робот-пилосос або ви просто не любите мити підлогу вручну, ця модель стане ідеальним для цього рішення. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та обов'язково писати свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї моделі. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.